Я вірю, що 25 травня розпочнеться переможна хода молодої української держави, коли українське суспільство довірить свою майбутню долю молодим українським політикам, яким уже набридло чекати позитивних зрушень в нашій державі від старих, старорежимних, досвідченіших, проте корумпованих, безпринципних, боязких, а часом і схильних до зради криміналізованих старших політиків. Це буде перемогою тих, хто пам'ятає, як у їхньому дитинстві вперше над Києвом та над усією Україною піднявся синьо-жовтий прапор, а також і тих, хто народився вже у той час, коли синьо-жовті кольори майоріли по всій нашій батьківщині. Багатьох киян, особливо молодих мам, турбує проблема безпритульних тварин, які загрожують безпеці їхніх дітей та й загалом наших громадян. Єдиним вирішенням цієї проблеми є комплексна програма стерилізації безпритульних тварин та створення для них спеціальних притулків, аби наші вулиці були безпечними, а безпритульні тварини доглянутими. Пропагувати здоровий спосіб життя серед молоді, збільшити кількість дитячих та спортивних майданчиків, реконструювати та впорядкувати стадіон «Арсенал», повернувши його у власність київської громади. Що не зробиш заради виборців? Слава Україні! Готовий?
Да.
А оце називається повний безпреділ. Такої неповаги до киян не проявляла жодна влада, напевно, за останні 100 років. Ми маємо вирішити всі оці наслідки панування режиму Януковича і відродити нарешті легендарний оглядовий майданчик на схилах Дніпра. Шановні друзі, приблизний бюджет моєї виборчої кампанії становить 30 тисяч гривень. Хто орієнтується в цінах на виборчі кампанії, розуміє, що це в принципі копійки. В порівнянні з тими грошима, які витрачають на свою виборчу кампанію інші кандидати, ми бачимо величезну кількість сітілайтів їхніх, доволі пристойну кількість їхніх бігбордів, вже не кажучи про величезні агітбригади, які працюють цілодобово на них, то моя виборча кампанія доволі скромною, але все одно ці гроші, я вважаю, немаленькі в середньому для навіть Києва, особливо зважаючи на пенсії осіб старшого покоління. Тому я звітую про це і відповідально заявляю, що ці гроші виділяє на мене Всеукраїнське об'єднання «Свобода», зокрема її меценати, які вірять в мене, в мою принциповість, мій патріотизм і любов до Києва, те, що, будучи депутатом Київської міської ради, я дійсно буду змінювати нашу столицю на краще. Багато моїх шанувальників гурту «Тінь сонця» запитують, навіщо ти йдеш в політику, це брудна справа і так далі. Мене ці питання, чесно кажучи, дивують і більше навіть засмучують. Тому що якщо в наших піснях ми пробуджували якісь моральні, духовні цінності, патріотизм, любов до рідної землі, то тим же самим ми пробуджували і відповідальність за долю нашої держави. Відповідно, нічого дивного в тому, що я хочу зробити для України більше, немає. Громадський транспорт у Києві має набути пріоритетного статусу, користування ним має бути максимально швидким і зручним для киян. Для цього громадському транспорту на наших головних магістралях має бути виділена окрема смуга руху. Таким чином ми забезпечимо якісне сполучення між різними районами міста Києва і навіть зробимо користування громадським транспортом вигіднішим для водіїв приватних автівок.
Кияни, я вірю, що 25 травня ви зробите правильний вибір, і Київська міська рада нарешті почне дбати про кожного киянина та про відродження нашого славного рідного міста. Ми переможемо, бо хто як не ми?